Узяла той звой верети той і поїхала в Станіслав. Поміняла на картошку. Це мішок картошки. А, а вже коли їхала додому, то прийняли її в вагон, але не там, де люди сидять. Вона вже в тамбурі, бо з мішком, де вона сяде? А підійшли два хлопчики та й кажуть: баба, вставай. А баба: та що ви, дітки, що ви, що ви, баба старенька. А він ножиком отак. Вставай, тебе говорю. От, та й довбанув їй такого вон тут саме, не в око, а тако довбанув. Та й баба встала, вони той мішок, бо поїзд же ж йде. Вони раз викинули. А баба плачучи так вже й до, доїхала до, до, до станції Ларги, а тут уже пішечки. А що, картошки нема, нести нема що. Та й плачучи прийшла та й. Де картошка, мамо? Там, там забрали від мене.